Я вообще сам начал музыкой заниматься с девяти лет на скрипке. Очень хотели родители, но родители хотели, чтобы я на фортепиано, на фортепиано уже в девять лет тогда, тогда еще при Советском Союзе поздно мы было, мне, мне сказали, и на скрипку. На скрипке я прозанимался четыре года. Ну, не сказать, что, знаете, мальчик в девять или в десять лет очень хотел на скрипке играть, я хотел играть в футбол. Вот.
Ну, правильно.
Да, но, в общем, мне, мне нравилось, и как-то мы, мне уже было лет тринадцать, идем с другом, а тогда были эти клубы культуры, и был клуб имени Калинина, и вот вижу, набор на гитару, преподаватель Шопен Борис Федорович.
<laughs>
И как-то меня это сразу же, знаете, я думал, Шопен, нет, я знал, конечно, думаю, Шопен Борис Федорович, да. И вот я пришел, и как-то это был такой знаменательный день. Практически я проучился на гитаре год, ну, конечно, база скрипка была. И через год я поступил в Харьковское музыкальное училище, был первым студентом. Да, Харьковского музыкального училища. И, но скрипку я не бросал, и первый курс я был учеником школы и в Харьковском музыкальном училище. Ну, потом очень трудно было совмещать. Мама моя сама была доцентом Харьковского педагогического института имени Сковороды, она была категорически против гитары. И, ну, я уже был в Гнесинской академии учился, и только когда я поступил, она стала говорить коллегам, что я на гитаре. А так все время говорил, нет, мальчик на, на скрипке у нас. Да.
Я можу до того додати, наприклад, що, що таке хлопчисько в такий-то вік, там, в якомусь там в дев'ять-десять років. <clears throat> Хлопчисько в десять років грає сольний концерт філармонії, навчається в першій музичній школі. Дмитро Семикрас, учасник сьогоднішнього фестивалю цьогорічного. І на сцені, де після виступу директор школи дарує йому приз після концерту. Фортепіано він грав з оркестром там. Думаєте, ну коробочку таку, а знаєте, що там в тій коробці? Футбольний м'яч. <laughs> Бо він страшно любив футбол грати. І ще, щодо е, скрипки і гітари, що я хотів... Ага, Шопена. Шопен не писав для скрипки. Але є два польських музиканти, скрипаль і піаніст, які е, значить, підготували такий проєкт.
Скрипка Шопена. І каже, якщо і він під таким а, ідеєю, що би було б з музикою Шопена, якби він писав для скрипки, і вони адаптують оці його твори для скрипки. Такий цікавий проєкт.
Да, интересно.
Мені запропонували тут виступити, я не знаю, ну треба буде розглянути їх, їхній, їхній проєкт. Щодо Шопена, так, прошу дуже.
Я еще маленькое такое резюме: гитара и скрипка. Когда я поступал в Академию Гнесиных в Москве, это тогда еще был Московский государственный музыкально-педагогический институт имени Гнесиных, то на коллоквиуме, там отдельный экзамен был, меня именно спросили о скрипичном концерте Чайковского. И они, ну, хотели меня врасплох застать, а я им даже напел всю тему, наиграл, и сказал, все, вопросов нет.
Ага.
И поставили пять, это вот, в общем, разговор.
Ну так, а як же?
Да.
Культура музиканта ж дуже...
Ну, вот именно концерт Чайковского, думаю, надо же.
Да. Так.
Но вы знаете, с детства я любил играть, ну, не то, что любил, а мне очень нравился джаз. Но папа у меня такой очень серьезный человек, он был парторгом, да, парторгом.
Комуністом і проти джазу. <laughs> Проти джазу.
Он говорит, нет, джаз, это только играют хулиганы, вообще все такое, да.
Або ті, які родину продасть. Сьогодні вони грають джаз, а завтра родину продасть.
Да, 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 да. Да, но вы знаете, вот это недоразвитое крыло, которое не развилось, вот лет пять назад все-таки я принял решение для себя, и сегодня я буду играть на двух гитарах. Это в Киеве было. Я шел по Крещатику, и ноги меня привели в этот магазин, господи, музыкальный, ну скажите мне. Большой магазин на Крещатике, вот возле Бессарабки он, он был.
На Хрещатик? А то я не знаю зараз.
Ну, не важно.
Київський магазин ноти.
Двухэтажный, не-не-не-не. И я не понял, почему, и тут я увидел эту гитару, на которой я буду сегодня играть, на эстрадной гитаре.
Ну це не ви, ви, ви вам її подарували, ви її не купили.
И... Нет, нет, это подаровал мне классическую гитару.
Ага, класично.
А, вот. И вы знаете, я счастлив, что я реализовался вот свою мечту детскую. Это, конечно, не совсем джаз в том виде, это босса-нова, но вот я обрел вторую половинку такую. Как бы я и так и так.
Ну, і ще можу додати, є у Володимира Ігоровича є донька, яка піаністка, але вона е, тяжіє все-таки до тої, як би сказати, популярної world music.
Да.
Ось, якоїсь такої світової естради, світової естради, і вона е, так само вже батька підбиває на якісь, він думає про проекти, щоб з нею якось виступати, разом грати оту музику, яку може і у схилові джазової, і самбо, і ну, разом фортепіано і скрипка, але туди більш до такої, ну, до тих жанрів виходити від класичного.
Гены.
Ну, ми сьогодні розмовляли з Володимиром Ігоровичем якраз за обідом, і він казав так, що Музика, наприклад, барокова Баха мені я грає, але вона мені не є така близька, у мене більше романтичні якісь устремління і більше якісь сучасні. Тому це добре, що є фестиваль органу, де музиканти можуть проявити свої уподобання, свої улюблені твори, жанри, і в тому чи, е, грати ту музику, в якій вони люблять і в якій вони успішні. Ну, це така сумчани, які виросли тут на території, зараз десь, ну, навчилися і виклад, ну, працюють в Європі, там, в Нідерландах, в Іспанії. І він в Іспанії, я вже тут говорив, що він попав на Страсті за Іоанном. Він каже, я часто, ну, кожного року намагаюся на пасхальні дні, оце в четвер, це Страсний четвер, виконується в різних храмах Європи чи в концертних залах. І він каже, ви знаєте, іспанці такі невиховані, вони такі безпосередні, але й невиховані, вони плескають під час виконання, ну, номерів е, страстей. А в них нема свого Ореста Коваля, який навчає, чи треба, можна плескати, чи не плескати. Я в інтернеті то вичитав, знаєте, уявіть собі, що він, він каже, він згадує, він іноді пише, він каже, згадує з такою любов'ю, що тут він ті Бахфест, який він відвідує, як, яке йому то рідне місто із-за того, що тут так само таке вогнище. Ну, хоча він там тереться по Нідерландах, по, ну, в Європі там, і каже, мені пише, як ви будете в Нідерландах, будь ласка, приїжджайте в мене в Утрехт, ви завжди зможете зупинитися. <laughs> Ну, такі речі, знаєте. Наш, наші посли Сум у, у Європі, там, так. І ви тепер посол Сум е, у Європі, і в Харкові, і в Європі.
Да, нет, я стал, я стал вашим фаном, фаном стал.
Так.
Дякую.
Розумієте, а ми якраз, агенція промоції якраз тим займається, щоб промоцію Сум в світі зробити. От ви якраз наш, наш <laughs> зробилися послом тепер, знаєте.
Ну, конечно. Не, ну я просто в каком-то таком ощущении, что я где-то, ну, за границей, честно.
Дякую.